Дівчата, та-дам, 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 та-дам. <laughs> Боже, яке воно класне. Так, подивіться, який наш йоршик. Я не маю йоршиків, але я їх все рівно люблю. Я маю кане-корсу. Слухайте, нас хто ще має кане-корсу? Е, якісна двонитка, така прям, знаєте, та, що шкіру шліфує. Він такий аж прям тяжкий. Наш світшот, який має ідеальну посадку, прикриє вам все, всі місця, де дітки лежали, сиділи і так далі. Він трошечки довший позаду, коротший е, спереду. Будемо мати, зараз є тільки білі. Е, ще прийдуть чорні, розмірний ряд від е, М-ки до якого розміру? Ну, до п'ятдесяти. Там всього три розміри в розмірній сітці. До п'ятдесят восьмого одягнемо. Я собі беру найбільший. Е, я вас потішу, якщо ви носите L, то ми вам ікс ес дамо. Так що буде вам добре. Е, по ціні, що в нас по ціні? дві дев'ятсот дев'яносто. Боже, давайте я далі про йоршика. Подивіться, він вишитий. Він має такі от штучки, які, ну от, оксамит, квіточки. Я ще, до речі, теж його не бачила, я описую прямо практично в, в прямому ефірі. Подивіться, це оксамит, все, ну це дуже гарно. Хто має йоршики або любить йоршиків, як я, купуйте.